Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Будемо вивчати фразеологізми. Тож сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінуйсь, не позіхай. Сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і виконайте каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу і попрацюйте. До речі, що таке бити байдики? Це нічого не робити, нічим не займатися, байдикувати. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторіночки сімнадцять-вісімнадцять. Давайте з вами прочитаємо вірш тридцять дев'ятої вправи. От, кажу я малечі, мовний вислів візьміть, брати ноги на плечі, як його розуміть? Тихли всі з настороги і хитринки в очах. Як це можна, щоб ноги та були на плечах? Розгляньте, будь ласка, малюнки і скажіть, до якого з них можна вжити вислів брати ноги на плечі, в значенні тікати. Так, молодці. Що ж таке тікати? Це брати ноги на плечі, накивати п'ятами, дати драпака, тягу дати, змотати вудки, п'яти підмазувати, братися в ноги, брати ноги за пояс, брати ноги в руки, дати дмухача, дати драла. Складіть, будь ласка, речення з одним із цих фразеологізмів. Поставте відео на паузу та попрацюйте. Що ж таке фразеологізми? Це нероздільні стійкі словосполучення слів. Їх можна замінити одним словом, синонімом. Наприклад, пекти раків – це червоніти. Тлумачення фразеологізмів подано у фразеологічному словничку. Тепер перейдемо до вправи сорок. Прочитайте і обговоріть написане у табличці. У нас з одного боку у стовпчику подано словосполучення, сполучення слів, а в іншому це стійкі нероздільні словосполучення слів, або ми вже знаємо, що це фразеологізми. Дати хліба – це сполучення слів, а ось дати перцю – це покарати.
Відкрита квартирка – слово сполучення слів, а відкрита душа, іншими словами, це щира душа, це фразеологізм. Набити гулю – це сполучення слів, а фразеологізм – набити руку. Так кажуть, коли людина чомусь навчилася. Будь ласка, склади два речення із е, фразеологізмами і запиши їх. Постав відео на паузу і попрацюйте. Перевірте, будь ласка. Наприклад, можна було б скласти таке речення. Він вже набив руку у розв'язанні задачі. Для вас, мої любі діти, завжди відкрита в мене душа. Молодці. Тепер давайте з вами прочитаємо цей текст. Ліда прийшла до нашого класу лише наприкінці навчального року. Вона трималася впевнено і могла будь-кому дати від коша. Дівчата в Ліди за спиною баляндраси точили, але робили це тихцем. Її остерігалися зачіпати навіть хлопці, бо Ліда вміла постояти за себе. Усі були здивовані, коли зрозуміли, що новенька завела дружбу з Тихоною Аркадієм. За нього вона могла кому завгодно намилити шию. Навіть наша вчителька якось пожартувала. За нею Аркадій, як за кам'яною стіною. Дітки, випишіть, будь ласка, речення з підкресленими фразеологізмами, які відповідають таким значенням. Розповідати про щось незначне, несерйозне, виявляти рішучу протидію та не дати скривдити себе. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Тепер давайте з вами з'ясуємо значення найуживаніших фразеологізмів. Наприклад, вийти сухим із води, так кажуть. Що це означає? Це уникнути великих неприємностей. Ви, можливо, чули такий вислів, як біла ворона. Це дивак, людина, яка своєю поведінкою, зовнішністю сильно відрізняється від усіх. Так само ви чули брати бика за роги. А що це означає? Це діяти рішуче, енергійно. Кажуть, водою не розлити. Це означає жити у злагоді і дружбі. Бути на коні, тобто мати успіх. Кажуть, ось де собака зарита. Ось у чому справа, саме в цьому справжня причина.
Воду решетом носити – це даремно витрачати сили на будь-яку справу. Кажуть, він воде за носа. Що це означає? Це обманює, обдурює. А кажуть, він заміта сліди. Це щось таке приховує. Крутитися, як білка в колесі, означає бути постійно зайнятим. Дивитися крізь пальці – це робити вигляд, що не поміща-, не помічаєш чого-небудь недозволеного. Кажуть, на вербі груша – це про несенітниці, про якісь дурниці. Шукати голку в сіні або в соломі – неможливо виявити, знайти щось. Кажуть, ворона в павун-, павиному пір'ї. Кажуть про того, хто даремно видає себе за більш значиму людину, ніж є насправді. Хоч каміння з неба падає, тобто за будь-яких умов, за будь-яких обставин, не зважаючи ні на що. Аж волосся дибки стало. Це кажуть про людину, якій страшно. Вовк в, в, в овечій шкурі. Кажуть про злу людину, лицеміра, який приховує свої підступні наміри під маскою порядності. Дітки, запам'ятайте, фразеологізми – це стійкі сполучення слів, які за значенням дорівнюють одному слову або словосполученню. А тепер поперед батька в пекло не летіть, домашню вправу запишіть. А домашнє завдання на сьогодні таке. На сторіночці вісімнадцять, вправа сорок два. Виконайте, будь ласка, самоаналіз, позначте на полях у зошиті ваш настрій від сьогоднішнього уроку. Я вам дякую за увагу, ви молодці, працювали дуже добре. Тож на все добре, до побачення.